Малювання «Теплохід». Лесику, доброго ранку, прокидайся вже.
Ех, знову снилось море, і острів, і теплохід, і дельфінчики. Аню, розкажи діткам про острів, їм буде цікаво.
Домовились. Серед Чорного моря розкинувся український острів Джарилгач. Це дуже гарний, безлюдний острів. Безлюдний, тому що там люди не живуть, лише приїздять відпочивати. Зате там є інші мешканці – це дикі коні, кабани, косулі і навіть олені. А ще дельфіни. Вони плавають зовсім близько біля берегів і зовсім не бояться людей. А ще на острові є старий маяк, який допомагає морякам вночі знайти дорогу. Дістатись до острова можна з маленького містечка Скадовськ, що на Херсонщині, прямо на теплоході. Так що скоро доберемось на українському теплоході на український острів Джарилгач.
Аню, давай намалюємо чарівний теплохід, який приблизить перемогу і допоможе дібратись до острова.
Чудово, Лесику, давай! Для цього нам знадобиться звичайний аркуш паперу, воскові олівці, акварельні фарби, пензлик та водичка. Спочатку блакитним олівчиком ми малюємо хвильку, яка триматиме наш теплохід. Малюємо його з простих знайомих фігур. Сам борт теплоходу, капітанська шлюпка, труба та прапор. Ось в чому буде сила та чарівність нашого теплоходу. Ілюмінатори. А круглі вони для додаткової міцності, щоб могли витримати шторм. Звичайно ж, рятувальний круг. Та якір, який буде утримувати наше судно на стоянці. Червоним олівчиком додамо яскравості кругу та трубі. Синім олівцем малюємо лінію горизонту та хвилі. Промалюйте їх також ще білим олівцем. Сірим намалюю хмаринки пару. Жовтим – сонечко. Білим або блакитним кольором – хмаринки. Ну і, звісно, малюємо сам острів Джарилгач. Та вже відомий нам маяк. Це легко, спробуйте лише. Червону основу трубу, а чорним кольором промалюємо дах та металеву конструкцію, яка міцно тримає маяк.
Нашу картину можна розфарбувати просто олівцями. А ми спробуємо додати яскравості з допомогою акварельних фарб. Ось так. Не забувайте добре промивати пензлик після кожної фарби. Зайву водичку витирайте серветочкою, щоб фарба не розтікалася по малюнку. Сам теплохід розмальовуємо білою фарбою. Чарівність воскових олівців в тому, що їх не можна зафарбувати. Хмаринки також біленькі. Парові димні хмаринки зафарбовуємо сірою фарбою, додаючи до білої краплинку чорної. Море фарбуємо темно-синім кольором. Дивіться, як гарно проступають хвильки, які ми намалювали білим восковим олівцем. І нарешті блакитний колір. Ось і готовий наш прапор. Небо ми теж будемо фарбувати світло-блакитним кольором. Для цього водички потрібно багато, а фарби зовсім трішки. Я вирішила наші хмаринки обвести блакитним кольором, щоб їх було видніше. Наш теплохід готовий! Зустрічай нас, Джарилгач!